Вітаємо! Ми дивізіон Національної асоціації психологів «Військова психологія». Представляємо наш звіт за 2023 рік. Дивізіон «Військова психологія» – це понад 60 психологів, які щодня надають підтримку військовим та членам їхніх родин незалежно від місця їх перебування. Наша місія – підвищувати фахову компетенцію психологів та якість надання психологічних послуг військовослужбовцям, членам їхніх родин, ветеранам війни, особам, звільненим з військової служби, родинам загиблих захисників та захисниць, працівникам екстрених служб безпеки тощо. За 2023 рік ми чимало встигли. Зокрема, провели тренінги на понад 17 різноманітних тем на користь психічному здоров'ю українців. Основними аудиторіями курсів були військові та члени їхніх родин, роботодавці, психологи тощо. Тренінги проводились на базі кращих світових практик у партнерстві з громадськими об'єднаннями, за підтримки міжнародних проєктів, а також як авторські програми спеціалістів нашого дивізіону. Також ми провели низку лекцій, майстер-класів, вебінарів, регулярно приймали участь у конференціях, в тому числі міжнародних, для посилення психоедукаційної місії нашого дивізіону. Для військовослужбовців та членів їхніх родин, здебільшого на регулярній основі, були організовані терапевтичні заходи у лікарнях та реабілітаційних центрах по території України. Додатково були здійснені виїзди для більш швидкого реагування та декомпресійних заходів на місцях дислокації військовослужбовців. Також були виїзди у Херсон на підтримку місцевого населення, співробітників рятівних служб після підриву Каховської дамби. Регулярними були і зустрічі з матерями, дружинами та нареченими військових. Ось фото з декількох таких заходів. Спеціалісти нашого дивізіону також брали участь у безлічі проєктів, пов'язаних із психоедукацією та реабілітацією, навчанням першій психологічній допомозі та підтримці бойового духу військових. Деякі фахівці дивізіону створили власні проекти. Зокрема, Рябухіна Ольга і Подлєснова Юлія зробили психоосвітній проект «Спільність» щодо підготовки бізнесів та цивільного населення до повернення ветеранів. А Буксіна Дара створила і реалізувала проект емоційної підтримки фронту та онлайн-галерею творчих робіт для підтримки психоемоційного стану військових, який називається «Kiss the Soldier». Окремі коментарі та цілі публікації на тему психічного здоров'я в умовах війни цього року регулярно публікувалися у ЗМІ з коментарями наших експертів в онлайн-виданнях та ефірах телеканалів.
І, звісно, фахівці дивізіону продовжували надавати індивідуальні консультації, проводити особисті та групові терапевтичні сесії онлайн та офлайн, екстрено та на постійній основі. Загальна кількість проведених консультацій складає понад 4800 сесій. Також ми продовжуємо підвищувати кваліфікацію та отримувати нові знання відповідно до нашої місії. Такі ключові результати наші за 2023 рік. Дякуємо за увагу і слава!